Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Президент Сполучених Штатів Джозеф Байден, федеральний канцлер Німеччини Олаф Шольц, прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон і президент Французької Республіки Еммануель Макрон сьогодні провели розмову, присвячену ситуації у кризових регіонах світу. Першою темою під час цієї розмови світових лідерів була, звичайно ж, Україна. Адже зараз Сполучені Штати і європейські країни дуже хвилює ситуація навколо Запорізької АЕС. Є абсолютно зрозумілим, що президент Російської Федерації Володимир Путін діє за правилами ядерного шантажу, коли намагається обвинувачувати українську сторону у ймовірній аварії на Запорізькій АЕС. Російська Федерація перед вторгненням в Україну очевидно поставила собі задачу контролювати всі атомні електростанції країни і таким чином позбавити Україну необхідної енергії і примусити її до капітуляції перед Російською Федерацією. Зараз, коли стає очевидним, що цей план принаймні швидко здійснити неможливо, Російська Федерація перейшла до шантажу на Запорізькій АЕС. І ці її дії можуть призвести навіть до незапланованої аварії, що стане серйозною трагедією для усього європейського континенту. Не дивно ж, парламентарі у Великій Британії та Сполучених Штатах вже зараз говорять, що організація Російської Федерації аварії на Запорізькій атомній електростанції може призвести до застосування 5 статті Статуту НАТО, тому що це буде погроза країнам-членам НАТО з боку Російської Федерації. Однак не менш важливою тезою, яка прозвучала у повідомленнях про розмову лідерів Сполучених Штатів, Німеччини, Франції і Великої Британії, було запевнення, що цивілізований світ буде готовий допомагати Україні стільки, скільки це буде потрібно, навіть якщо конфлікт затягнеться надовго. І це абсолютно недвозначний сигнал російському президенту Володимиру Путіну. Після того, як путінський бліцкріг зазнав ганебної поразки і російські війська змушені були відійти від Києва та інших міст на півночі нашої країни, Володимир Путін вирішив, що він буде вести війну на знищення України, на винищення її економічного потенціалу, на вигнання якнаймога більшої частини населення, принаймні зі східних і південних регіонів України у західні і центральні регіони, з метою далі продовжувати це вигнання аж до знелюднення ворожої для Володимира Путіна та його співвітчизників держав. Ну і таким чином Це винищення України мало б, на путінську думку, тривати достатньо довго і примусило б Захід відмовитися від підтримки України у зв'язку із власними економічними та політичними проблемами. Західні лідери говорять ні. Проблеми будуть у Російської Федерації, яка буде зазнавати їх дедалі більше у зв'язку з діями західних санкцій проти цієї терористичної держави. А от Україні будуть допомагати новітньою зброєю, щоб українські війська мали можливість знищити якнаймога більше російських окупантів і російської військової техніки, звичайно. Будуть допомагати, щоб український бюджет міг витримати ці проблеми, які пов'язані з падінням української економіки. Тобто будуть чекати з винищення російських можливостей, що, звичайно, було б виходом для усього цивілізованого світу. Адже тільки крах терористичної російської держави, тільки крах її соціальної стабільності, тільки обідніння широких верств населення і неможливість для російського режиму сплачувати гроші своїм найманцям у силових структурах, все це буде означати світову стабільність. Це фактично синоніми: крах Росії, стабільність і мир у світі. Тому що ядерна держава, яка не нехтує погрозами ядерної зброї, має, звичайно, бути знесилена цивілізованим світом, щоб більше ніяких загроз йому не спричиняти. Тим більше це, як ми розуміємо, загрози не перших десятиріч. От якраз сьогодні світ відзначає річницю вторгнення радянських військ до Чехословаччини, яка абсолютно інакше виглядає на тлі російського вторгнення в Україну. Проходять десятиріччя, а у політиці Москви нічого не змінюється. Якщо якась країна, яку у Росії вважають частиною власної зони впливу, хоче обрати власний шлях, навіть коли мова йде про внутрішньополітичний, а не про зовнішньополітичний вибір. Тому що, скажімо, 2004 року українці просто хотіли обрати чесно власного президента, тоді не задумувалися про НАТО. Але це вже викликало звірину лють Путіна і всієї цієї камарилі. То тоді Російська Федерація починає діяти за принципом сили. Так, як 1968 року у Чехословаччині, чи перед цим 1956 року в Угорщині діяв Радянський Союз. Звичайно, у Чехословаччини не було реальних можливостей боротися із радянською агресією. Можливості армії цієї країни були не співставні з можливостями армії країн Варшавського договору, які вторглися на територію Чехословаччини. І до того ж, треба пам'ятати, що вся влада в країні належала інституціям Комуністичної партії Чехословаччини, більшість діячів якої просто не бажали реального опору радянській інтервенції.
І намагалися якось домовитися з Леонідом Брежнєвим та іншими кремлівськими вурдалаками, не усвідомлюючи, що ніяких реальних домовленостей з цими людьми бути не може, що вони поважають тільки силу. Захід тоді ніяк не міг допомогти Чехословаччині так, як він допомагає сьогодні Україні, тому що ще в Ялті визнав, що ця країна знаходиться у радянській сфері впливу. Можна сказати, розплатився країнами Центральної Європи за спільну перемогу у Другій світовій війні. По суті, розплатився за перемогу над Гітлером тим, що залишив такий самий, по суті, гітлерівський режим, тільки Сталіним на чолі, існувати ще довгі десятиріччя, ще й після смерті Сталіна. Ну і ще дуже важливий момент, про який ми маємо пам'ятати, це те, що проти радянської армії не могла виступити і чехословацька армія, більшість офіцерів якої були комуністами. І тим більше, коли у керівництві самої Чехословакії знайшлося чимало колаборантів, які на початку були прихильниками реформ в цій країні, а потім стали учасниками так званої нормалізації ситуації. Готові були переслідувати і саджати до в'язниці колишніх власних соратників, які вчасно не перевзулися або просто мали совість. І от цікаво, що сьогодні прем'єр-міністри Чехії і Словаччини виступили із заявою, в якій підкреслюють, що вони не бажають більше, щоб їхня країна сусідила з Росією. Ми навіть не уявляємо собі, наскільки важливо для країн Центральної Європи те, що вони більше не мають спільних кордонів з Росією. Звичайно, не всі. Але так чи інакше, у Польщі замість великого кордону з Радянським Союзом невеликий кордон із Калінінградською областю Росії, який є проблемою швидше для самої Росії, ніж для Польщі. Такі країни, як Словаччина, як Угорщина, як Румунія, забули, що таке кордон з Росією. І саме тому для цих країн, для їхнього виживання, для їхньої стабільності так важливо, щоб російські війська були зупинені в Україні, щоб українці знищили якнаймога більше російських окупантів, щоб ці просто фізично не могли навіть думати про напад на ці країни, тому що будуть вічно знаходитися в українській землі, чи якщо їх будуть цікавитися їхні власні родичі чи держава у російській землі. Немає значення. Головне, що мертві не воюють. Що російська техніка, яка сьогодні виставлена у Києві на Хрещатику чи на Львівському ринку, більше не зможе стріляти і вбивати. І це те найважливіше, що Україна робить для всіх народів Європи, які чітко тепер усвідомлюють, яким чистим Концентрованим злом є Російська Федерація, яка успадкувала від злочинного Радянського Союзу та від в'язниці народів Російської імперії всі їх найгірші, наймерзенніші, найпідліші людиноненависницькі риси. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі і на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства на самому YouTube. Миру вам, друзі!